На Майдані Незалежності у місті Радивилів відбулася дуже гарна подія. Тут нагородили медалістів, розділили радість святкової події і наші журналісти. Увага на екран. На Майдані Незалежності у Радивилові зібралися жителі громади, аби розділити радість від події, яка мала місце у центрі Радивилова. Тут цьогоріч захід зібрав на центральній площі міста учнів, педагогів, батьків і всіх, хто причетний до формування інтелектуального потенціалу громади.
Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою, що невже не сплатили ми долю?
Особливими зірками події стали цьогорічні випускники-медалісти, яких у громаді 21 учень. Саме вони завершили шкільне навчання із найвищими результатами та стали прикладом цілеспрямованості, працьовитості і старанності до знань.
Чому ми сьогодні зібралися? Тому що ми хочемо привітати наших дітей. Ну, я думаю, кожен з вас знає, що в цьому році Міністерство освіти відмінило нагородження медалями випускників, які в період навчання добре навчалися, на відмінно. Але апарат міської ради, відділ освіти все-таки вирішили привітати наших випускників, наше юне покоління медалями за відмінне навчання. І я хотів би подякувати всім, хто причетний до даної події.
Міський голова Микола Карапетян звернувся до випускників зі словами підтримки та подяки.
І сьогодні ми бачимо результат. Вітаю вас! Всього самого-самого найкращого. А зараз будемо нагороджувати.
Очільник громади також подякував педагогам за професіоналізм і мудрість, а батькам за підтримку, довіру і виховання учнівської молоді. Він вручив золоті медалі за особливі успіхи у навчанні цьогорічним медалістам громади.
Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Тепло від руки несем крізь роки, навіщо сльоза і зітхання? Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в радість кохання. Так створений світ, є спади і зліт, кохання і є буревії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії.
У рамках церемонії «Золотий Олімп» були також відзначені 24 учні, які стали переможцями та призерами цьогорічних обласних і всеукраїнських предметних олімпіад, а також конкурсів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.
І відчути травневої юності вдох. Я віддам свою руку тобі, і закрутить нас танець в юрбі. Чи зустрінемось, друже, з тобою ми знову? Та нехай неповторна ця мить нас з тобою у вальсі кружить і залишить на пам'ять в альбомі шкільному.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.